Розглядаються, можна казати, дві такі важливі речі. Як покращити гідрологічні функції наших лісів, які саме лісівничими заходами, які дійсно мали учасники семінарів можливості переконатися в тому, що дуже є важливі як для України в цілому, так і для Закарпаття, так і для окремо взятої родини, тому що це все пов'язано з водою. І, звичайно, ліс впливає, і була можливість переконатися, що ліс впливає надзвичайно на водність наших річок, на наявність води як в річках, так і в колодязях, так і якщо брати сільських місцевостей, то в студнях чи колодязях, чи брати місто Мукачево чи Ужгород, тобто наявність води в кранах. І ми бачимо тепер от в Ужгороді річки пересохнуті, ми бачимо на слайдах це все, і це не лише в Ужгороді, практично це і по Європі, і по всьому світі спостерігається така ситуація. Ну, звертають, ну, увагу привертають один одного на недосконалість відносин, які існують у суспільстві у питаннях охорони природи, в питаннях вирощування лісів, недосконалість відносин, недосконалість законодавства, недосконалість системи управління природними ресурсами. Я не буду в деталі.
Ну, для прикладу, один, наприклад, наведіть, що, наприклад, на що в першу чергу варто звернути увагу.
Зарегульованість системи господарювання саме бюрократичними речами, які є присутні. Тобто сьогодні всі рішення дуже важливі для підтримки природи чи природних ресурсів залежать від чиновників у Києві. І, по суті, сьогодні представники господарюючі суб'єкти, тому що керівник національного парку чи заступник, чи інженера, вони є господарюючі суб'єкти, тобто їм держава надала право користуватися певними територіями для виконання певних функцій. Але для того, щоб регулювати стан лісів, стан природного середовища, практично вони змушені звертатися до чиновників, які <laughs> знаходяться за 800-900 кілометрів від території, і інколи рішення не приймаються, або інколи рішення приходять із запізненням, коли вже поправити не можна лісове середовище. Мова йде про систему дозволів на проведення певних лісівничих заходів, або то, що в народі говорять, рубки, тому що в свідомості багатьох людей все пов'язується з тим, як рубати. І дуже мало, на жаль, пов'язується, що люба рубка – це догляд, це операція, це захід, який сприяє покращенню того самого середовища.